Привіт, малята! Запрошую на заняття підготовки руки до письма. Перше, що ми робимо, розминаємо наші пальчики. М'язи робимо їх міцнішими, сильнішими. Виконуємо всі вправи, які вже ми робили з вами. А для цієї вправи знадобиться або два олівця, або ручка і олівець. Повторюйте все за мною. Спочатку ручки рухаються в одному напрямку, а потім напрямок змінюємо почергово. І в самому кінці подмухайте на долоньки. Відкриваємо зошит. Перед цим згадайте, як правильно сидіти за столом під час писання. Від попередньої роботи відступаємо одну клітинку вниз і від червоної лінії також одну клітинку вправо. І починаємо ось такі округлі елементи прописувати. Зверніть увагу, що два елементи поєднані між собою. Так робимо до кінця рядочку. Пропускаємо один рядочок вниз і повторюємо все за мною. Наступний елемент відступаємо клітинку вниз і, і три клітинки вправо від червоної лінії і утворюємо елемент на дві клітинки. Між елементами повинна бути відстань. Не спішіть, все робіть поступово. Якщо ваші пальчики заморилися, зупиніться і виконайте вправу для пальчиків, щоб вони трішки розслабились. І до кінця рядочку. Наступний елемент. Відступаємо, як показано у відео, і також важливо при написанні цього елементу не відривати олівець від зошита. Між прописаними елементами одна клітинка пропускається. Малята, якщо ви допустили помилку, скористайтесь ластиком. Пам'ятайте, що спішити не потрібно. Прописавши до кінця рядочку, закриваємо зошити. До наступної зустрічі!